Ми зараз знаходимося на одному із відділків е, господарства. У нас є два відділка, є село Попелюхи і є село Дружба. Ми зараз знаходимося в селі Дружба, знаходиться дві тисячі вісімсот голів В Р Х, із них тисяча триста дійного. З Біотестлаб ми працюємо вже чотири роки. Брали початково тільки L-цин, а зараз ми вже беремо і той самий L-цин, кетопрот, і стимул і спектран. І що з цих препаратів, то ми в більшості використовуємо L-цин, тому що він у нас йде, починаючи корови, які йдуть на запуск, ми їх проколюємо. Потім корови вже, які ми запускаємо корови двісті, двісті двадцять днів, ми колемо L-цин їм, потім так само вакцинуємо їх. Потім вони йдуть двісті п'ятдесятий день, переходять вже на другий сухостій, ми ж теж колемо L-цин їм. І коли розстеляються, теж вони, коли проходить термометрія оцих п'ять днів, і ну, буває, що хворі, то ми десять днів проводимо це. Ми також використовуємо L-цин. Якщо телятка новонародженим, теж вони проходять у нас, коли народилися, теж ми проколюємо L-цин перших три дня, і коли відлучаються або проходять якісь вакцинації, то теж ми використовуємо. Брали були катозал байеровський, зараз його не стало. Ми там брали ще різні препарати були, і українські брали. Ми замітили L-цин, коли почали колоти телятам. Тобто вони все одно ярче ставали, краще ставали, живіші такі. Бо ми, ми навіть телята, які буває, там молоко не допивають, ми просто їх ставимо три дні там на L-цин. Проколюємо їм, не без, ну, там буває без діареї, без всяких це, але ми проколюємо і ми бачимо, що дійсно воно телята стають краще п'ють. А є такі, що препарати да, за кордоном він того не показував. Корови, які мають на запах, ми відбираємо їх окрему секцію, вони у нас п'ять днів. Тобто ми їх ще прокалюємо, дай буває, саме L-цином прокалюємо, щоб так, грубо оздоровити їх. І потім так само ми вакцинуємо вже і там е, теж ми проколюємо L-цином. Вони тоді краще. Якщо ми це не робимо, то буває відсоток найбільший корів, які затримкою послідують, ще кетози там бувають. А коли проколюєш L-цином, то це менше, це профілактика є. Для профілактики, звісно, я рекомендую L-цин, щоб був. Кетопро, то в основному ми тільки на корови, які після розстелу, які показують температуру, і ми використовуємо, і так само на мастити. І спектран у нас так теж йде в основному після корови після розстелу, які теж там є затримку посліду, або ще з якимись, ну, патологічними проблемами, які треба використовуємо той спектран.